Париж. Наша подорож розпочинається з невеличкого середньовічного будинку в одному з провулків Парижа. Тепер тут ресторан. Проте вважають, що в чотирнадцятому столітті тут мешкав Ніколя Фламель. Він був алхіміком, який досяг вершини майстерності, винайшов філософський камінь, що дає змогу перетворювати ртуть на золото. За однією з версій, він створив еліксир життя, що був здатний зробити людину безсмертною. Хоча це твердження спірне, оскільки Фламель помер тисяча чотириста вісімнадцятого року. Кого вважали алхіміками? Зазвичай слово «алхіміки» асоціюється з філософським каменем, хоча пошук цього магічного матеріалу не єдине, чим займалися ці люди. Насправді вони були хіміками. Завдяки експериментам і спостереженням відкривали приховані властивості звичайних речовин – від солі до металів і різних руд. Також добували кислоти й луги. Алхіміки фактично були першопрохідцями в хімії та медицині. Деякі з алхімічних дослідів, зокрема перетворення неблагородного металу на золото, були повторно проведені професорами Лондонського університету. Зрозуміло, що це не було точне відтворення, оскільки не всі з реактивів були відомі алхімікам того часу. Проте описаний нижче дослід пояснює такі експерименти науковців середньовіччя, у результаті проведення яких складалося враження, що один метал перетворився на інший. Тому люди думали, що перетворення вдалося. Якщо до нагрітої каустичної соди додати порошку цинку й опустити туди мідну монету, то майже відразу монета починає змінювати колір, оскільки цинк осідає на її поверхні. Вона біліє й стає схожою на срібну, хоча насправді відбулося лише оцинкування міді. Таку срібну монету можна перетворити на золоту нагріванням. Сьогодні відомо, що це не золото, а латунь, але вісім століть тому звичайні жителі вважали алхіміків чародіями. Схожий дослід можна повторити в лабораторних умовах. Для одержання золота потрібно розчинити цинк-сульфат у теплій воді. Після цього додаємо до розчину гранули цинку і зверху на них кладемо мідну шайбу. Склянку з умістом ставимо на вогонь і прикриваємо фольгою. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин мідна шайба почне змінювати колір, покриваючись тонким шаром цинку.
Після того, як шайба повністю змінить колір, охолоджуємо її у воді. Проте це ще не все. Срібну шайбу легко перетворити на золоту, якщо покласти її на розсікач полум'я. Під час нагрівання відбувається дифузія цинку в мідь, і колір металу змінюється на жовтий. Шайба при цьому має вигляд золотої.